Дніпропетровська обласна клінічна офтальмологічна лікарня є лікарнею, де безперервно протягом двадцяти чотирьох годин хворі пацієнти різного віку, від нуля до самого старшого віку, переселенці, військові, хлопці, які з передової, та хлопці, які знаходяться тут, на нашій території, можуть отримати офтальмологічну допомогу безперервно. У нас працює ургентна служба, яка виконує при кожному зверненні всю допомогу в повному об'ємі, яку повинна виконувати. І хворі не уходять від нас в другі лікувальні заклади, вони остаються в нашій лікарні. Завдяки обласній раді та обласній адміністрації оснащена самим сучасним обладнанням. В лікарні створена школа професора Сердюка Валерія Миколайовича, де його учні впроваджують в практику самі сучасні методики лікування офтальмологічних захворювань. Наша лікарня входить в перелік шістнадцяти закладів, що є госпітальними базами для надання невідкладної допомоги, а ми є лікарня, яка надає спеціалізовану офтальмологічну допомогу військовим, пораненим, постраждалим з окупованих територій, з територій, де проводяться бойові дії. Це хворі з тяжкими руйнуваннями ока, що потребують невідкладної реконструктивної хірургії. Наші лікарі, медичні сестри, медичний персонал, операційні бригади готові щоденно двадцять чотири на сім надавати офтальмологічну допомогу всім, хто звертається до нашої лікарні, як в місті Дніпро, так і в місті Кривому Розі. Все буде Україна, перемога буде за нами.